Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Лазурному березі журналістам У П знову вдалося помітити другого президента України Леоніда Кучму. Колишній президент проживав там в маєтку свого зятя Віктора Пінчука. Після початку повномасштабного вторгнення Кучма прокоментував агресію Р Ф на п'ятнадцятий день. Другому президенту України вісімдесят чотири роки. За даними У П, Кучма був за кордоном на початку травня дві тисячі двадцять третього року. Після публікації до У П звернулася представниця прес-служби Кучми. За її словами, з лютого дві тисячі двадцять другого року він лише двічі покидав Україну. В липні дві тисячі двадцять другого року та наприкінці квітня, на початку травня дві тисячі двадцять третього року. У прес-службі другого президента наголошують, що обидва виїзди відбувались, оскільки фізичний стан Кучми потребував медичних втручань. На відео його супроводжує лікар. Михайло Бродський, голова Редради Обозрівателі, в свою чергу написав наступне. Вважаю, що Кучма винен у багатьох бідах країни. Він особисто доклав чимало зусиль для того, щоб Україні довелося вкотре відстоювати перед Росією свою незалежність. Пам'ятаєте, як у Кучми запитали «Путін убивця», він тоді з'їхав на м'яких лапах, мовляв, не відповідатиме, бо, можливо, йому доведеться сідати за стіл переговорів з російським президентом. Може, настав час уже подумати, чому Росія так любить Кучму як переговорника. Відповідь зрозуміла. Хто від України підписував Будапештський меморандум, де-факто і де-юре визнаний нікчемним? Леонід Кучма. Хто від України підписував ці мерзенні мінські угоди, що затягли нас у трясовину нового етапу війни з Росією? Кучма. Саме ця людина давала Путіну завищені обіцянки у період свого правління, а в цей час його зять Віктор Пінчук опановував багатомільярдні ринки в Р Ф для своїх труб. Більшість українських компаній квот не отримували, а ось зятю Кучми щастило в цьому сенсі більше. Чи міг Кучма лобіювати родича, не поступившись Путіну? Без шансів. Чи я вважаю Кучму зрадником? Так, але, на жаль, за це його не посадити. Його навіть не вдалося притягнути до відповідальності за співучасть у вбивстві Георгія Гонгадзе і скоєння багатьох інших злочинів, що розкрилися під час касетного скандалу. Я впевнений, що саме Кучма наказав убити Гію, а мільярди Пінчука дозволили йому уникнути покарання. Це все варто забути та пробачити, не згоден. Якщо Кучму не можна посадити, суспільство має проявити громадянську свідомість та оголосити його зрадником та вигнанцем, інакше завдяки ось таким Кучмам танки Путіних постійно стоятимуть біля наших кордонів. А тепер про героїв угоди, через яких по Україні летять російські ракети. У розслідуванні фігурує ім'я Пустовойтенка, але за свідченнями очевидців тих часів були й інші. Серед них президент Леонід Кучма. Росія в тисяча дев'ятсот дев'яності вже починала використовувати енергоносії як політичну зброю проти України. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», розповідав Радіо Свобода, що автором ідеї передачі бомбардувальників був Ігор Бакай, як глава Нафтогазу, для якого проблема була погасити борги перед «Газпромом». До того ж ціну на ракети та літаки занизили. Ідея була, от у нас там металобрухт якийсь є, а росіяни готові були його забрати. Ну і продамо його і погасимо борги. Так і зробили, а президент Кучма схвалив все це.
Мовляв, хоч щось, хоч частину боргів погасимо, ну і пішли літаки та ракети до Росії. Виникло питання, чи не задешево ми передаємо літаки. Але росіяни витиснули, елементарно сказавши, хочете більше, так ці літаки тоді нам не потрібні, мовляв, пригадує той контекст Михайло Гончар. До слова, Бакай після помаранчевої революції приїхав у Росію та став російським громадянином. Частина зі збитих ракет зберігається у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Три таких ракети, які українська П П О збила у січні, травні та квітні дві тисячі двадцять третього року в Києві та в області, у списку переданих Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І це ще не повний список цінних озброєнь, від яких просто так відмовлялася Україна. Під тиском країн Заходу Україна у рамках програми спільного скорочення загрози передбачала відмову України від стратегічної ядерної зброї та ліквідацію всіх засобів її доставки. Вимушена була порізати шістдесят бомбардувальників Ту двадцять два М та сім Ту сто сорок два під наглядом американських інструкторів. А ще Україна в межах виконання цієї програми утилізувала решту крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, яку не віддала Росії, це чотириста вісімдесят сім Х п'ятдесят п'ять. Останній український бомбардувальник Ту двадцять два М три утилізували двадцять сьомого січня дві тисячі шостого року на авіабазі Полтава. Він був останнім з шістдесяти бомбардувальників. Нині на озброєнні в Україні немає важких бомбардувальників. Якщо подивитися у бік сусідів, то Росія жодних таких зобов'язань на себе не накладала і зараз ночами спокійнісінько тероризує літаками Ту двадцять два М українські міста. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.